У нас на зв'язку Сергій Гайдай, політтехнолог, директор зі стратегічного планування агенції «Гайдай.ком». Вітаємо вас, пане Сергію, у нас в ефірі.
Раді знову бачити.
Вітаю вас, теж рад вас бачити.
Давайте почнемо з події, ну, мабуть, це навіть не тижня, а події місяця, це знищення Каховської гідроелектростанції. Якими є політичні наслідки для Росії? Чи Путіну вже немає різниці, як на нього реагують в світі?
Ну, я не думаю, що його дуже сильно після півтора року такої війни цікавлять наслідки, тому що все зрозуміло. Наші західні союзники остаточно вирішили нам допомагати до перемоги. І навіть всі зусилля так званих миротворців, вони, вибачте, не для, ну, ніяким чином, думаю, не вплинуть на це рішення, особливо на рішення українського народу і українського військово-політичного керівництва. Наслідки? Все буде залежати, наскільки активно спрацює наша дипломатія, наскільки активно спрацює наша влада, тому що там, скажімо так, для світу поки остаточно невідомо, хто підірвав цю дамбу. Да, ми точно знаємо, що це зробили росіяни, ми точно розуміємо, яким чином це відбулося, але треба зробити розслідування. А, на жаль, розслідування можливо тільки коли міжнародна експертна група може, скажімо так, побачити і дослідити саму плотину. А для цього треба її просто деокупувати, зачистити від росіян, і тоді це буде можливо. А поки що вони сподіваються включити максимальну пропаганду. Вони стверджують на весь світ, кажуть світовим лідерам, що це зробили українці, це не ми. Єдине, що їм вже так не вірять, як колись у 8-му році, коли вона напала на Грузію, що це винен Саакашвілі, або коли в 14-му році вони розв'язали війну у нас на Донбасі, і вони казали, це не ми, це громадянська війна. Їм більше так не вірять, світ більше стоїть на нашій стороні, але для остаточного рішення, хто це зробив, треба, щоб дамба була зачищена від російських окупантів.
Так, це правда. Пане Сергію, Крим залишається без води. Росія вважає, що там її ж громадяни. Але от на Білгородщину заходять бійці РДК та Легіону Свобода Росії. Та за великим рахунком російська влада ж абсолютно нічого не робить для захисту своїх громадян. От як таке може бути?
Ну, давайте так. Всі, хто вивчав історію цієї країни, починаючи з Московського царства, знає, що ця імперія була створена і постійно йшла таким шляхом, що для них своє особисте населення завжди було витратним матеріалом, яке ніколи не, скажімо так, його ніколи не жаліли.
Про його життя ніколи не дбали. Більш того, це і сьогодні для Путіна офіційна позиція. Він впряму каже, що для росіянина найкраще в житті – це загинути заради російської держави, заради батьківщини. Що життя пересічного громадянина сьогодні дуже-дуже, скажімо так, нецікаве.
Наскільки великою цінністю для росіян, для російської влади є, зокрема, російський і не тільки народ.
Саме ця держава розвивалася за одною технологією. Найменш цінним ресурсом, який завжди використовувався, був свій народ. Більш того, це була завжди така, знаєте, витратний матеріал, ресурсна база. Від кріпацтва до того, що під час будь-якої війни, скажімо так, росіяни могли витратити скільки завгодно людей. Ми бачимо і під час цієї війни, і Путін казав, що краще, ніж померти від алкоголю та хвороб, краще померти за його ідеї, за батьківщину, за Росію. І тому їм не важливо навіть свій народ. А уж опікуватися людьми, яких вони там півроку назад чи рік назад окупували, вони взагалі не будуть. Для них це взагалі не є цінністю.
Ви можете підтримати наш проект, спецпроекти Сергія Мамаєва, наприклад, лайком, підпискою, дзвіночком. Для цього потрібно або знайти нас на Ютубі, або перейти за QR-кодом. І, відповідно, оці всі важливі речі, такі як коментарі, такі як лайки, перегляди наших відео, вони дуже підтримують наш україномовний і український продукт. І таким чином ми розширюємо кількість свідомих громадян, які є в Україні і за кордоном українців. Російські аналітики починають, активно вже пишуть останні там навіть пару тижнів, якщо не місяць, що тканина російської державності починає розповзатися через те, що починають між собою воювати, наприклад, Пригожин в буквальному сенсі, стріляючи один в одного, Пригожин та Міноборони, російський добровольчий корпус заходить на територію Білгородщини і звільняє чи захоплює, це як дивитися, да, деякі населені пункти. І при цьому є відчуття, що російська влада вже втрачає можливість керування великими процесами. Це є логіка в цих процесах чи ні?
Старі авторитарні режими, а це саме такий старий авторитарний режим, майже вже більше ніж 20 років, вони завжди відрізняються, що остаточно вони втрачають управління державою, вони неефективні, У них завжди погано з прогресом, з управлінням, з мотивацією людей. Так, звичайно. Більш того, у мене була розмова нещодавно з представниками опозиції антипутінської ліберальної, так званої, яка за кордоном. Я їм сказав, що якщо взагалі ви думаєте про майбутнє своєї країни, про те, що вам треба буде повертатися до влади, є тільки один шлях – це збройний шлях. Бо якщо не ви візьметесь за зброю, за зброю вже взявся Пригожин. Він грає в гру дуже і дуже ризиковану, або він загине, і ймовірність така висока, ризики дуже високі для нього. Я думаю, що він давно в списках ліквідації у Кремля, у ФСБ, у оборони, Міністерства оборони, навіть, я думаю, Кадиров думає його при можливості прибрати, бо це для нього величезний конкурент. Або він стане, заволодіє владою в Кремлі. Я думаю, сьогодні саме так він для себе вирішив, тому що він зрозумів, наскільки слабка армія, наскільки слабка держава сьогодні, наскільки вона неспроможна перемогти у цій війні, взагалі Кремль наскільки неспроможний, не розуміє, адекватно не розуміє, скажімо так, як сьогодні виглядає світ, що треба робити. Або це зроблять хлопці з добровольчого корпусу Росії. Це моя розмова з лібералами. Вам треба зробити ставку не на Пригожина, звичайно, тому що це ворог, це військовий злочинець, а всіма силами допомагати тим, хто зараз спробує свої сили в Білгородській і Брянській області, тому що якщо так далі піде, вони вже будуть битися за Москву.
Давайте тепер про Україну, пане Сергію. Військові аналітики вважають, що наступ ЗСУ вже розпочато. Ви не військовий, але ж ви політичний аналітик. Чи не втрачають українці віру в перемогу? Бо, наприклад, волонтери говорять, що вже дуже складно збирати донати. Ну, все ж таки, рік і 3 місяці повномасштабної війни.
Давайте я вам скажу чесно. Збирати складно донати, а я теж їх збираю не тому, що ми втрачаємо віру в перемогу. Я взагалі не люблю віру, от, як поняття. Знаєте, одна із властивостей інтелекту розвинутого – це взагалі ти не заходити в такі, скажімо так, в такий стан, як віра. Треба знати, треба щось робити. Українці хочуть перемоги, вони все для цього зроблять. Донати важко збирати, тому що, на жаль, наша влада не забезпечила працюючу економіку і можливість нашим волонтерам збирати ці донати. Більш того, я вже взагалі не кажу, що саме існування волонтерів Це велика-велика вина нашої влади, тому що була б у нас ефективна, нормальна, не корумпована держава, не корумпована влада, Міністерство оборони би забезпечило наших хлопців на фронті всім необхідним і заборонило би збирати будь-які гроші волонтерам, тому що, ну, вибачте, це така самодіяльність. А чим далі, тим більше ми розуміємо, а чи потрібна нам така держава, якщо ми самі беремо зброю в руки, якщо ми самі, скажімо так, веземо все необхідне на фронт. Оце проблема. І жити все далі і далі важче, хоча ми маємо велику зарубіжну допомогу, але вона в руках чиновників. Більш того, а чиновники дуже хочуть обкладувати нас податками. Навіть останній час була пропозиція обкласти податками волонтерські збори. Тобто наші гроші, з яких ми вже заплатили податки, які нашим є донатами, нашим пожертвуванням, вони хочуть забирати 12-20%. Я вже не кажу підвищувати збори на паливо. Причому, я скажу, зараз бюджет наповнений грошами, які нам присилає весь світ. Ми сьогодні живемо на величезних дотаціях, але все одно наші чиновники хочуть ще стригти купони з простого населення. Оце основна проблема, а не якась там віра чи невіра. Що стосується наступу, то наступ не буде виглядати як в фільмі. Ідуть танки, летять літаки і солдати, скажімо так, з автоматами біжуть на ворога. Наступ іде. Зараз, я так розумію, такий етап, коли наші військові атакують, роблять невеличкі виходи і атаки на різних напрямках, щоб максимально зосередити ворога і подивитися, як виглядає оборона, знищують, засікають і б'ють по його позиціях, б'ють по складах і б'ють по артилерії. І це не буде швидко. Наступ – це не декілька днів. Наступ – це військова операція, яка складається з багатьох-багатьох кроків, які треба нашим військовим зробити. Я би на місці наших експертів і взагалі громадян просто тримав кулаки, очікував результату і давав нашим військовим робити свою важку працю.
І все ж таки вірити в ЗСУ. В українській владі продовжуються скандали, якісь дивні призначення відбуваються, корупційні історії попри війну, гулянки вночі в ресторанах під час війни. Я дивився, наприклад, останнє розслідування «Української правди», я в шоці, якщо чесно. Це впливає на підтримку України міжнародними партнерами, бо для нас вона надзвичайно важлива.
Я вам так скажу, Петро Олексійович Порошенко, коли був президентом, дуже-дуже-дуже виставляв, що він консолідував підтримку міжнародної спільноти навколо України. Але ми добре знаємо, що такої підтримки не було, тому що там добре знали, що реформи не йдуть, що в Україні велика корупція, що сама Петра Олексійовича, він є фігурантом скандалу з своїми офшорними компаніями, так звані панамські папери. І тому, звичайно, А це завжди погано для тих, хто хоче допомагати. І ця влада мало чим відрізняється. Корупція не поборена, вона існує, скандали навіть під час війни, скандали з корупційними суддями, скандали з корупцією в Міністерстві оборони. Все це заважає. Єдина проблема. Нам треба перемагати, і світ це розуміє. І світ вже трошки починає розуміти, що у нас є дві України. Одна Україна – це Україна чиновників, це Україна неефективних чиновників, корумпованих чиновників. Це Україна можновладців, які не хочуть втрачати, скажімо, свої важелі, свої корупційні схеми. І є Україна українців, які взяли в руки зброю, які виходили на Майдан, які боронять свою країну, які жертвують собою, які збирають гроші, які волонтери. От цим людям, скажімо так, наші західні партнери хочуть допомагати, але, на жаль, наші чиновники, наша корупція інколи цьому дуже-дуже заважає.
Пане Сергію, Україна українців заслуговує бути в НАТО і в ЄС. І зараз Україна більш офіційно, ультимативно вимагає рішення щодо НАТО і ЄС. Чи це не зашкодить руху в ці структури? Чи Зеленському в гарному розумінні цього слова зараз можна майже все на міжнародній арені?
Ні, Зеленському майже все не можна, так ніколи не буває. Так, його вага дуже і вплив дуже високий, мабуть, найбільший за всю історію України, серед всіх українських президентів. Але йому постійно треба працювати і багато чого зробити, щоб цей вплив підтримувати. Ну, як мінімум, ефективно діяти на фронті. Він у нас верховний головнокомандувач. Ефективно запускати економіку. З цим у влади дуже великі проблеми. У нас немає адекватного прем'єра, якому повинен був Зеленський передати всі важелі керування економічним станом країни. Без всього цього йому це буде робити важко. Хоча, я ще раз кажу, він багато чого досяг і завдяки його роботі багато чого було. На жаль, нам не вдалося в русі геть Росію ЗОН зробити, щоб цим особисто зайнявся президент своїм впливом. Але є плюси в його роботі, є мінуси, але не треба розслаблятися. Я би радив президенту ще більш наполегливіше і ще більш ефективніше працювати на міжнародній арені, скажімо так, вимагаючи підтримки від наших союзників.
Ми потребуємо вашої підтримки. Ставайте нашими спонсорами для того, щоб гідний український контент ще більше поширювався і ми могли виробляти ще більше якісного контенту. Можна перейти за QR-кодом, який ви зараз бачите, або знайти кнопочку «Спонсорувати». Активне посилання також в описі цієї трансляції. Знаходьте, будь ласка, а ми вам обіцяємо ось такі подарунки. Це розіграш серед наших спонсорів. Ці 4 книжки від Сергія Карюка, яку він підпише Для кожного переможця стануть вашими. Долучайтеся, ставайте 100 гривень на місяць або дві кави, і ви вже наш спонсор. Одноразовий платіж, будь ласка, на PayPal чи картка Моно. Нам завжди буде приємно, як я вже говорила, виробляти гарний український контент.